Кирюха телефонує, знаєте, по цим номерам в туалеті. Телефонує по цим номерам і такий: алло, а що по цінам? Йому кажуть, мінет п'ятсот, класика тисяча, анал дві, а що цікавить? Він такий: цікавлять вакансії.
Жека Євсюков, блядь, виглядає як людина, яка хоча б раз в житті чіпляла грузики на хуй. Є таке? Ну, типу, працює, не працює ця хуйня. Жек, як?
Не працює.
Так, ну і Кирил Залата, бля, подивіться на цього чувака, блядь. Він виглядає як людина, яка одужала після суїциду, їбать, розумієте? Прикиньте. Що, давайте. <laughs> Реально, блядь, солівічка, їбать. Е, ну, дуже поетично. Все, давайте поаплодуємо. Вступне слово Євген Євсюков.
Євген Євсюков, це я. Так, друзі, всім привіт. Нам сьогодні дуже пощастило, що е, блискавка вдарила у вежу, і монстр Франкенштейна може бути тут і вести цей івент. Андрій Бережко. Трошки, <laughs> трішки оплесків. Андрій Бережко – це чудовий стендап-комік, зірка ютуб-каналу «Мінус перший». Ще Андрюха грав в кіно, грав носорога, з якого виліз Ейс Вентура.
А, я буду на афішах це писати тепер.
<laughs> Бля, так я це списав з того опису сольника на концерті. Ви, можливо, помітили, що Андрюха дуже великий, він коли сексом займається з дівчиною, він питає в неї, можна я в тебе, скільки влізе? А рештою вже сусідів затопимо.
Я...
Там дівчина чуваку пояснює жарт. <laughs> Каже, ти не зрозумієш, ти так не зможеш. <laughs> Збоку від Андрія, якщо що, це не палка, якою він спину чеше, це Кирил Залата, мій опонент. Це, це єдиний учасник, умовою для якого було зробити щеплення від сказу і лишаю. Кирюха тут не, Кирюха тут не для перемоги, він тут поїсти, погрітись. Все, що треба знати про Кирила, це стендап-комік, актор, продюсер, наркоман, сирота. Це хронологічна послідовність.
Так ні, там, якщо хронологічно, наркоман та померлий.
<laughs> Там, якщо зазирнути в майбутнє, ще довбойоб жорсткий. Я дуже хочу подякувати людям.
Чувак, давай швидше, бо в нього приход зараз закінчиться.
Да, да, дуже хочу подякувати людям, які здають е, вживані речі в екоконтейнери. Завдяки вам, Кирюхи, є що носити. І, ну да, добре, дійсно, давайте вже швидше почнемо, доки в нього не роз'їло пакетик з кокаїном в дупі і його, блядь, не накрило. Не вистачало тут ще, блядь, епілепсію відкачувати, да? Дякую.
Так, ну і вступний приход, Кирил Залата.
Е, так, я е, трохи не підготувався. Тому на сцені буду е, з баночкою Рево. Але ніяких рекламних інтеграцій. Е, камера. Прибери.
Треба з баночкою рева і со шприцом адреналіна, знаєш. <laughs> Судячи з того, як виглядає.
Дякую. Так, е, а мені треба сказати.
Їбать, ти на себе на щось дохуя взяв, блядь, чувак. Тобі потрібна людина яка ще. Давай. Бля, я хуя, якщо він банку взяв і пішов, блядь, просто. Бля, хуйова ідея була, да?
Да, звісно, як завжди, блядь, зараз почнеться.
Я зараз це...
Хуйова ідея пити Рево на сцені?
Ні-ні, давайте. Це шоу якесь? А, норм.
Прожарка, ну так, ну, роаст батл. Це шоу. Так, Андрій Бережко. Е, Андрій Бережко, хто знає Андрія Бережко? Е, хто знає Андрія Бережко? Поаплодуйте.
Я веду, блядь, цей вечір, блядь, вже дві години. Я, ви що, блядь, йобнулись? Я вам триста раз сказав, що я Андрій Бережко, ведучий цього вечора.
Андрій Бережко — улюблений комік е, азербайджанської діаспори в Україні. Людина, яка все життя може жартувати про свою зовнішність, бо це реально уїбанство.
Що, братан, ти вже в ахуї, да?
Бам!
<laughs> Нахуй сюди вийшов, їбать.
Ні. Це початок. Окрім цього, більше... Окрім цього, більше нічого, більше нічого. <laughs> Не чув про Андрія Бережка, тому пару жартів про цікаву особистість. Кирила Залату. Це я. Кирило Залата е, збирав банки ще до того, як це стало мейнстрімом, е, але збирав банки не на дрони, а на мефедрони.
Це саморост чи що, я не зрозумів.
Бам! Перший раунд! Дай Бог йому здоров'я, Кирил Залата!
Е, у Жені Євсюкова е, творча криза. Хуйовий проєкт. Це означає, що він, е, це означає, що він знову ніхуя не робить і щоб не працювати, шукає в своєму тілі нову болячку, на яку можна буде відкрити банку в Інстаграм.
Ну, Кирюха про банки пише в основному. Нормально, підтримайте, хлопці.
Дякую, дякую. Женя Євсюков, кавоман, еспресоголік. Тому замість маски під час сексу він лє е, дівчині на пізду капуч.
Ти чув?
Що, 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 що?
Ка- Капуч.
Угу.
Капучино. Ну. Цікавий факт. Женю Євсюкова визнали мертвим в шістдесяти країнах. Нецікавий факт. Женя вміє грати на гітарі, але тільки російські пісні. Це не цікаво. Ми повинні були зустрітися з Женєю на тижні, але в нього не вийшло на тижні, щоб підготуватись, але в нього не вийшло, бо Женя Євсюков був зайнятий, він грав в кікер.
Настольний футбол.
Ну це, це в Лондоні б роз'їбало.
І в Краматорську теж. Далі. І все, я раунд.
Все, все, супер.
Все?
Це, да, да.
Давайте поаплодуємо.
О. Це раунд.
Це був перший раунд, людина, яка знайшла свій відступ десь під деревом на лисному масиві, їбать.
В мене нема.
Кирил Залата, дуже дякую. Давайте зустрінемо перший раунд, Євген Євсюков.
Так, дякую. <clears throat> Е, дивіться, я свого часу дуже багато дружив з Кирилом Залатою, це чиста правда. І найважче в дружбі з Кирилом це коли підходиш до свого під'їзду, відкриваєш двері, і він теж хоче зайти. І треба казати: фу, киш! Киш! Фу! Іди не можна! Все, киш! Потім ідеш вже додому, думаєш, блядь, ну шкода, блядь, шкода, але не треба було підгодовувати, блядь. Нещодавно до всіх приходив Святий Миколай, е, до всіх, окрім Кирила, щоб нічого не підчепити. До речі, всі люди просять Святого Миколая щось принести. Кирил – це єдиний, хто просить щось забрати. Забрати назавжди гепатит С.
Я не знаю, що це таке.
Святий Миколай чи, чи гепатит? Я, бо я... Ні, бо я... Друзі, я, я просто трішки в контексті, він без батьків ріс, і я такий, можливо, я і про Святого Миколая не їбе. Да, кажуть, тут я буду краще виглядати, коли його єбу показали. Хух. Коротше, Кирюха так багато наркоти зжрав, що мені здається, якщо він пердне в ліфті з людьми, то там у всіх буде, блядь, героїновий передоз, знаєте? Вже на третьому поверсі, блядь. А на сьомому Кирюха ось так сам вийде, а всі інші залишаться в ліфті ось так стояти. Кирюха ходить на акторські курси, мені здається, це для того...
Вже не ходжу.
Вже не ходиш, вигна... Окей. Ходив на акторські курси, це для того просто, щоб, знаєте, правдоподібно відігравати, правдоподібно казати, та я сьогодні хавав, я не голодний.
Знаєте, коли питаєш, типу, чувак, точно не голодний, може щось купити? Він такий, та я тричі поїв, не треба. Не треба. А хоча, знаєш, хоча, знаєш, візьми щось смачненького, може, трамадола якогось.
Що таке трамадол?
Кирюха жив без, Кирюха жив без батьків, е, тому в секшопі купую надувну маму. Я ще, я ще питав нього, як тобі фільм «Один вдома», він каже, хуйня неправдоподібна, батьки не повертаються. Я зараз ходжу на акторські курси, хочу зняти свій фільм, називається «Один дома назавжди». Ось. Автобіографія, так би мовити. І ми дійсно свого часу дуже тісно спілкувались з Кирилом, і він мені якось розповів, що він пробував на смак власну сперму. Уявляєте? Ну, комусь, можливо, у, я хуй...
Та то всі так робили.
Пробував... Почекайте. Поділюсь, бо я теж це пережив, я не хочу сам, блядь, жити далі з цією хуйньою. Каже, пробував власну сперму. І, ну, типа, Кирюха, я розумію, життя без батьків – це не бутерброд з маслом, блядь, но... Але ще й не бутерброд зі спермою, правильно? Але це не найцікавіше. Він коли розповів цю історію, він такий, ну а що, Жека? Ну а ти коли вперше спробував? Вперше, блядь? Їбать, тобі зайшло, ти не зупинився, їбать. Чувак, вперше? Скільки разів ти її жрав? Ну, знаєте, типу, <laughs> я кажу, вибач, я не пробував, бо мені якось не пощастило народитись довбойобом. Я інше пробував, там, їжа, фрукти, блядь, спробую якось, банани, Кирюха. Давай я по слогах просто, банани, запиши ти з планшеткою, банани, блядь. Якщо не зайде, завжди можеш спермою запити. Тож не хвилюйся, раунд.
Дуже дякую, розйоб. Це Євген Євсюков, перший раунд. Другий раунд, Кирил Залата. Ваші оплески.
Е, ну, по-перше, я не так тобі розказував, не вперше, не вперше попробував сперму. Я просто не вмів дрочити і дрочив сидячи хуєм в підборідок.
На хуєм на хліб, правильно? <laughs>
Хуєм в підборідок, я кінчив, і воно в ніс попало, і трохи в рот. А ти все переінакшив. Ти йолоп!
Ну да.
Ти бовдур!
Ні, це... Це називається комік, Кирюха, і смішні жарти, я хуй знаю, спробую якось теж, як банани.
Ще раз. Я не встигаю чути. <laughs> Що за хуйня? А хулі ви тут <laughs> взагалі робите, люди? Ви що, їбануті нахуй зовсім? Існує Netflix, існує ейч бі о, існує Amazon Video. Що ви тут робите? Женя повпливав на мене і мою творчість, бо ми багато спілкувалися. І завдяки йому е, я дуже гарно вмію відігравати луганське бидло. Женя з Луганську. Завдяки Жені я навчився на об'єктивно погані речі секонд-хенду казати, а мені подобається. Прикольно, це просто люди, типу, не шарять і не заздрять.
Женя, е, до речі, Женя Євсюков полюбляє казати щось на вушко. Наприклад, сьогодні перед виступом він підійшов і на вушко мені сказав: це недобитий. Ну, це недобитий жарт, типу, в сенсі.
Окей.
У Жені е, йобнута нахуй собака Макс Мельников. До речі, це не диво, бо собаки, як прийнято, переймають характер своїх господарів. Макс у Жені перейняв трохи абсурду. Дякую. А, дуже гарно <laughs> реагуєте. Я без рева виступаю, якщо що. Мене все відібрали. Ну що, що за життя? Женя – резидент собачого стендапу. Нарешті Женя знайшов підходячу форму своєму стендапу. Собачий. А це перший, це другий. Другий раунд.
Є! Давайте поаплодуємо людині, яка перед тим якийсь банан на нього плює. Кирил Залата. Другий раунд. І останній на сьогодні. Народ, давайте підтримаємо.
Дайте шуму трішки, давайте все.
Євген Євсюков.
Я швидко. Так, друзі, дивіться, сьогодні в когось можуть, можуть пропасти речі, коштовності, якісь кишень. Тобто давайте швидко, доки він на сцені, фоторобот малюйте, щоб не проїбатись. Кирюха ще організатор івентів, хто не знає. Ви могли бачити організовані їм івенти в Аромакаві, ковбасному відділі А Т Б, біотуалеті. Я не здивуюся, якщо Кирюха скоро почне хати вскривати, блядь, і там стендапи проводити, знаєте. Спиш просто вночі, просто двері вишибають. А поаплодуйте, в кого на балконі є водник, йо. Ну це, це реально, це такий організатор, знаєте, який може зайти до гримерки і сказати: так, хлопці, пляшки не викидайте, я щось здам, щось на водник заберу. Такий тип. І, коротше, знаєте, типу, в якийсь, в якийсь момент Кирюха вирішив, що в організаторстві він досяг топ-рівня, і він такий: я тепер продюсер. Він реально називає себе продюсером. Хто не вірить, Кирюха вам може це легко довести. Він взагалі будь-яку хуйню може доводити, блядь, з хрипом у горлі, знаєте, типу, я продюсер, я організатор. Дрочити вісім разів на день нормально, Женя, дрочити нормально. Я дрочу вісім разів і все встигаю. Все встигаю. І грошей зайняти, і шишок купити, блядь, йоу. Що ще треба продюсеру? Що ще треба? Кирюха телефонує, знаєте, по номерам в туалеті.
Телефонує по цим номерам і такий, алло, а що по цінам? Йому кажуть, мінет п'ятсот, класика тисяча, анал дві, а що цікавить? Він такий, цікавлять вакансії. Я зараз, зараз роботу шукаю. Ось такий, блядь, продюсер, який собі мінімалку не може нарішати, народ. Але у нього дійсно, це факт, є продюсерський проєкт, як він це називає. Що там відбувається? Він тягне якогось малого одинадцятирічного на секонд-хенд. Малий там щось копошиться, блядь, у взутті, палкою, блядь, на смітниках. Кирюха це все знімає на шість ес. Такий, інтернет зацінить, я продюсер. В цілому все нормально, малому наче все подобається, але він якось дуже дивно прощається. Він такий, все, це був продюсерський проєкт, всім дякую, до побачення. Кирюха каже, що шлях в шоу-біз пролягає через ліжко. Ну, конкретно в його випадку через підлогу, бо в нього, блядь, нема ліжка. Я був в нього вдома. Але не це найстрашніше, народ. Він продюсує, нагадую, одинадцятирічного хлопчика, блядь. Висновки робіть правильні. Висновки робіть самі. Кирюха, ну я не знаю, якщо називати педофілію продюсерський проєкт, за це менше не дадуть. Раунд.
Є! Дуже дякую.
Так я ще не сказав третій раунд, йоу.
Ну, охуєнно, в нас просто нема третього раунду.
Все ж таки, блядь, накрила пацана. Я, блядь, казав.
Третього раунду нема, можеш в тексті вислати, ми на постпродакшені вставимо.
Роз'їла пакетик.
Два раунди?
Два раунди, чувак. Вибач, що ми тебе
Давай третій мені вже потім
А
підвели трохи.
розкажеш, по дорозі в нар...
я все саме смачне в кінець постав.
Кирюха, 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 давай вже третій раунд мені розкажеш по дорозі в наркологію. Зараз поїдемо.
Що, давайте голосувати, Кирил Залата!
Та я ще не розказав жарт навіть.
Ну він і не розстроїться, якщо що, мені здається, йому похуй. Він тільки завтра, блядь,
А грошей не дають, да, за те, що я програв? За те, що я б я виграв.
за те, що ти програв грошей.
Ні, за те, щоб я виграв, ніхто б не дав грошей.
Ти ж не Порошенко, щоб тобі гроші за те, що ти програв, давати, правильно?
А ні, а якби я виграв, ніхто б теж не дав грошей.
Їбать, відпусти мене, будь ласка. Євген Євсюков, ваші оплески. Вітаю. Це дуже було смішно, дуже дякую. Дуже дякую за участь.